Так, та що, це в нас який вже другий чи третій пацієнт. Один он там накрашуємо. А цього в чому суть? Заглох і не завівся. Вони її 2 чи 3 дня крутили, оприділили, знайшли, що не поступає солярочка на насосик. Накрилася оця ось підкачечка. Вона не качала. Ще рукою качала, а коли крутиться, обертається мотор, вона не качала, не було подачі. І, коротше, вмер насос. Ми вже ось поставили новенький насосик, провірили форсуночки, слава Богу, живі. Ну, полізе я ж до клапанів. Думаю ж, крутну клапана, все ж. І предложили, може, масло там поміняти. Ні, у нас масло, дзига. Показую. Ось, ями. Ями набиті. Ось, ось, ось. Дивіться, яка яма з-під клапана. Оце хороше масло. Ото таке. Ну, це треба міняти, бо це кіна не буде. Ось бачите? Ото таке. Це у нас був на випускному клапані першого циліндра. Ото таке. Оце то вам і масличко. Думаю ж, полізу, подивлюсь. Ото таке. І звертайте увагу при регулюванні клапанів.